Привіт, друзі! Пропоную вашій увазі огляд таких от павербанків. Як відомо, зараз в Україні енергетична ситуація вкрай складна, і така річ, як павербанк, зараз на вагу золота, можна сказати. І буквально ціни на фірмові павербанки в магазинах зросли вдвічі, а то й втричі. Ось, корпуси були замовлені ще раніше з AliExpress, посилання в описі під відео, і в куточку зараз вгорі буде теж посилання на моє відео, де я розповідав, що замовляти. Це коли ще було одинадцятого листопада розпродаж. От до кінця листопада всі корпуси вже приїхали, і зараз вже вдалося купити акумулятори до таких павербанків. Тут саме вісімнадцять шістсот п'ятдесят йдуть банки. І, в принципі, щоб вам одразу і покажу, як це виглядає. Ось. Самсунговські в даному випадку банки. Тут дві тисячі шістсот — дві тисячі сімсот міліампер годин в кожній. І того збірка е, таких чотирьох акумуляторів дає нам, ну, дванадцять — тринадцять тисяч міліампер годин при три і сім вольта або дев'ять, дев'ять з половиною тисяч міліампер годин на п'яти вольтах. Тут уже собі рахуйте як хочете, грубо кажучи, сорок сім ватт годин. Порівнюючи з, наприклад, магазинними на десять тисяч, якщо там буде десять тисяч чесних, то там виходить тридцять сім ватт годин, тут же ж, нагадаю, сорок сім. Ось. Крім такого, що зробив собі такий біленький. І така вдвічі більша модель. Це у нас вже на вісім акумуляторів, відповідно, вдвічі більший запас енергії, ну, тобто приблизно десь двадцять дві — двадцять три тисячі міліампер годин. І також на прикладі такого більшого, ще не до кінця зібраного. Зараз ми його розберемо і глянемо, що там і як там всередині. Також зараз надам певні рекомендації стосовно того, як саме краще збирати дані павербенки, тому що найбільшою проблемою для вас буде саме правильно збалансувати акумулятори. Якщо ви цим професійно ніколи не займалися, ви просто купили корпус, наприклад, перейшовши за посиланням, яке я залишаю під відео, тобто на, на всі ці корпуси, я залишу посилання, продублюю його, щоб ви могли зайти в AliExpress, довго не шукати і знайти те, що я вже сам перевірив і знаю, що це хороший товар.
Ви собі такі замовите, купите акумулятори, ну і далі, повторюсь, найбільша проблема буде це їх правильно збалансувати, адже всі акумулятори, як уже в коментарях під попередніми відео люди зазначали, що вони всі тут йдуть з'єднані паралельно і начебто мають розряджати один одного тощо. Ну, не зовсім так, хоча певне зерно істини тут є. Справа в тому, що щоб ця вся е, конструкція працювала нормально, всі ці акумулятори треба вирівняти, підібрати в ідеальних умовах, щоб ємність всіх акумуляторів була однакова. Для прикладу, якщо ви купляєте е, в когось на O L X е, такі бувші у вжитку акумулятори, часто густо вони будуть мати сліди пайки. Це вони боялися нікелевою лін, стрічкою, це навіть не пайка, а точкове, точкове зварювання. Ось. Скоріш за все, ці акумулятори були складовою частиною батареї якогось електросамоката чи електровелосипеда, чи ще якоїсь великої батареї там на тридцять шість на сорок вісім вольт. Їх там було дуже багато. От ці батареї розбирають, наприклад, по причині того, що в них вийшла з, з ладу система, ну, системна плата, плата Б М С, ем, але самі акумулятори живі. От такі батареї йдуть в утилізацію, їх розбирають на такі акумулятори, і акумулятори вже там поштучно, наприклад, продають. Мені такі акумулятори обійшлися в сімдесят гривень, тож я, ну, як бачите, замовляв певну кількість їх. Але поштучно, ну, нехай навіть будемо рахувати по сто гривень, вони вам обійдуться. Так ось, якщо з продавцем можна сконтактувати, попросити, щоб він вам вибрав акумулятори, які мають, ну, якомога ближчу ємність, однакову, щоб у всіх була. Якщо він на це не погоджується, ну, чи не може він це зробити, чи не хоче, то хоча б якось попросити, щоб всі акумулятори, які ви в нього купуєте, були з одної батареї. І, скоріш за все, вони вже будуть вирівняні по заряду, тому що коли батарею збирали на заводі, то відповідно теж підбирали акумулятори з однаковою ємністю, однаковим рівнем заряду, і тоді збирали батарею. Плюс плата Б М С, вона е, якраз теж балансує акумулятори, вирівнює їхні заряди. Тобто, поки батарея велосипеда, самоката чи ще чогось там експлуатувалася, то е, вона якби експлуатувалась правильно, і заряд акумуляторів вирівнювався. Бачите, через цю точкове зварювання сліди <clears throat> буває важко витягнути акумулятори.
Зараз я хочу продемонструвати, що заряд всіх цих акумуляторів вирівняно. Плюс з цієї сторони всі плюси, з цієї сторони мінуси. І уважно спостерігаємо за показами нашого приладу. Зараз ми його трішечки ближче поставимо. Трішечки відсвічує, але я думаю, буде видно. Отож, тут у нас мінус, тут у нас плюс. чотири, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто шість, дев'яносто сім, дев'яносто шість, сім, шість, шість, шість. Як бачите, всі вони мають е, умовно чотири тисячі дев'яносто шість, чотири вольта дев'яносто шість тисячних, і це означає, що всі вони зараз вирівняні по напрузі. На жаль, не можу точно сказати, скільки яка банка має запас ємності в міліампер годинах, тому що немає тестера, який можна перевірити, але чим буде для вас цінне це відео, що я з вами фактично в тих самих умовах, тому що таке як мультиметр — це не проблема, його не важко знайти, щоб поміряти. Ну а більше ніяких приладів я не використовую. В чому, я, ну, в чому особливість, як, як я робив? Я, по-перше, коли акумулятори мені приїхали, я посортував їх. Тобто, якщо в мене там було приблизно там чотири і один вольт, то всі акумулятори йшли в одну групу. Якщо там було чотири, там нуль п'ять вольта, вони йшли в іншу групу, ну і так далі. М- максимально, як, як вони приїхали, тобто вони поки до мене їхали, поки десь лежали, вони мали якийсь саморозряд невеличкий тощо. Тобто їхній вольтаж вирівнявся, стабілізувався. Я їх відсортував. Потім я всіх їх зарядив, теж дав їм трошки часу постояти, знов переміряв, знов погрупував. І тоді, коли вже підібрав максимально по можливості, набрав вісім акумуляторів з однаковим вольтажем, зрозуміло, що всіх не був однаковий, але максимально їх е- звів до одного, тоді ми комутуємо всі ці акумулятори, ми їх з'єднуємо в цьому корпусі, зводимо їх в паралель і залишаємо цей корпус павербанка з акумуляторами, ну, скажімо, на, на ніч. Його залишимо, там годинок на вісім, щоб він просто постояв, щоб заряд цих акумуляторів вирівнявся.
І е, протягом цього часу ми не експлуатуємо павербанк, щоб він не розряджався, щоб він не заряджався, щоб він не змінював заряд в акумуляторах, просто щоб вони собі побули в паралелі, так би мовити, вирівняли заряд у всіх. Як бачите, він зараз вирівняний. На ранок можна їх знову ж таки від, від'єднати і через там годинку-дві переміряти. Таким чином, якщо заряд залишатиметься фактично однаковий, як ми зараз бачимо на цьому прикладі, тоді все ок, можна збирати. Цей павербанк одразу після першої збірки може показати там сімдесят відсотків, зазвичай він любить показувати, навіть якщо акумулятор повністю заряджений. Але це тільки через те, що ця плата, вона дещо калібрує показники даного якби, дисплею, скільки він показує відсотків до ємності акумуляторів. Тобто ця плата, вона дочекається, поки акумулятори повністю розрядяться, повністю зарядяться, і після того вона вже буде адекватно розуміти, яка дійсно їхня ємність, і від, відштовхуючи від цього, буде показувати правильні відсотки. Тому не дивуйтеся, якщо акумулятори ви зарядили повністю, зібрали все, павербанк вам показує сімдесят відсотків. Просто його розрядіть, потім повністю зарядіть, і, можливо, доведеться ще один раз його розрядити. Тим не менше, це звичайна експлуатація, тому тут це ніякі не додаткові дії, просто в процесі експлуатації він вирівняється і буде показувати адекватно. сто відсотків, він повністю заряджений. І тут дев'яносто шість відсотків, бо, як ми пам'ятаємо, тут трошки менше, ніж чотири і один вольта, ну а тут фактично чотири і два вольта максимальний заряд. Ось. Павербанк збирається досить просто. Тут, після того, як, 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 як ви зробили основне, вирівняли їхній заряд, позакладали ці акумулятори, підібрали їх, то тут уже нічого складного. Є певні защолки, однак більш важливо це те, що павербанк саме скручується такими гвинтами. І з AliExpress він приїжджає ще з кожним павербанком, вам дають ще плюс один гвинтик. Тобто, якщо тут треба шість, дадуть сім. Це для того, що, ну, можливо, ви один загубите десь. Також дають викрутки, хоча, ну, ці викрутки, вони, звісно, якість них ніяка, але тим не менше їх дають. І дають такі резинові заглушечки. Тож, давайте вже повністю зберемо даний павербанк.
А також зразу скажу тим, хто захоче побачити тести, е, ну, це довго. <laughs> Це, це дійсно довго, тому що е, я, щоб протестувати ємність такого меншого, до речі, саме цього павербанка, я його повністю розрядив, а розряджав його, заряджаючи оці акумулятори, ну, тому що, знову ж таки, відключають електроенергію, і щоб цей час не, не пропав даремно, то от я так і використовую, що один павербанк розряджається, але зате робить якусь корисну роботу, заряджає інший акумулятор. Так ось, я його повністю висадив в нуль, тоді підключив до зарядної станції і повністю зарядив напругою п'ять вольт струмом два ампера, ну, точніше там п'ять і дванадцять сотих вольта, ну і там два цілих, не знаю, один, по-моєму, ампера. І словом, підключилося це все це через лічильник ємності, через ю ес бі-тестер, і він показав нам дев'ять тисяч двісті міліампер годин при п'яти цілих одинадцяти чи дванадцяти сотих вольта, що при перерахунку на оці по-, ем, міліампер години, які завжди пишуть на корпусі, їх треба, вони розраховуються на три і сім вольта, не на п'ять, тобто дев'ять двісті на п'ять дванадцять вольт вийде десь там в районі дванадцять тисяч п'ятсот до тринадцяти тисяч міліампер годин три і сім вольта. Ну або сорок сім ватт годин. Так правильніше рахувати в ватт годинах. Так, і окрім е, гвинтів, як я вже раніше казав, йде така пластинка з заглушками. До речі, де вона, де вона, де вона? Тому що це на чотири, це не від нього. А від нього я зараз буду уже шукати по ходу. Тому що я, як завжди, її вже десь залишив. А, ось вона. Бачите, все без, без дублів. Такі чор-, чорненькі заглушки. Це для того, щоб закрити ці гвинти, щоб вони вам не блищ-, блищали, не, ну, не псували загальну картину. Тобто річ досить дешева. Даний корпус е, в період знижок одинадцятого листопада, ну і Чорної п'ятниці потім, е, коштував двісті сорок гривень.
Акумулятори, як я вже казав, по сімдесят гривень. Ну, нехай навіть би вони були по сто. Бо, скоріш за все, поки після того, як ви подивитесь це відео і захочете собі зібрати, почнете шукати на O L X акумулятори, ну, будуть вони по сто. Це вісімсот гривень плюс там двісті сорок, ну нехай двісті п'ятдесят, це тисяча п'ятдесят гривень. Де ви павербанк на двадцять дві — двадцять три тисячі міліампер годин купите за тисячу гривень? Ніде. Ну і фінальний штрих — це скло, пластмаска на екран, яка йде з обох сторін в скотчі для того, щоб не поцарапатись, поки вона до вас доїде. Все гарненько защолкується. Працює, і фінальний штрих. Кайф. Правда? Все, готово. То річ, ще, звісно, можна було б його зважити. А, і, до речі, приємний бонус — це ліхтарик. Ну, тобто, якщо там на випадок вас відключають електроенергію і це сталося раптово, ви не встигли підготуватися, то можна собі підсвітити, коли ви кудись там ходите по кімнаті. Ось. Тут якби аналогічна вся схемотехніка, єдине, що не вісім акумуляторів, а чотири. Тому тут якби нічого нового. Е, також бонусним контентом до даного відео е, зараз вам покажу, що взагалі робиться на O L X і які у нас є O L X бариги, які наживаються на такій кризі, на такій ситуації складній в країні. Ось, і я просто спеціально записую ці відео, щоб показати вам, як зробити правильно, щоб не попастися на таких от нечесних людей, які наживаються. Тож, дивіться, переходьте за посиланням в описі під відео, замовляйте і будьте енергонезалежними. Тепер погнали дивитися, що в нас там на O L X. Тож, друзі, коротко про а, дані девайси, які ми щойно оглядали. Тобто, як бачимо, ціна зараз на модельку з чотирьох, з чотирма акумуляторами коштує двісті сімдесят гривень, ну, коштувало двісті двадцять, коли були знижки. Звертаю вашу увагу, вкотре плата має бути саме ось така синя, щоб була швидка зарядка. Ось, бо є такі павербанки з зеленими платами, ось такі.
Ну, це теж синя. От такі зелені не беріть. На вісім акумуляторів коштує, там, грубо кажучи, триста гривень. Знову ж таки, були знижки, коштувало дешевше. І давайте подивимося, що у нас робиться на O L X. Я тут пошукав за запитом Powerbank, що мені там познаходило. Ось, наприклад, зелена плата, яку я вам не раджу брати, коштує п'ятсот вісімдесят гривень, люди хочуть. п'ятсот п'ятдесят гривень корпус. Сподіваюсь, що хоч плата нормальна. сімсот гривень з поганою платою. Знову ж таки п'ятсот гривень. шістсот двадцять п'ять гривень. п'ятсот гривень, грубо кажучи, п'ятсот гривень. Так, ну тут хоча б уже в зборі а, за сімсот гривень, я так розумію, ось цей за дев'ятсот. Ну, якщо ми врахуємо, тут, тут це, скоріш за все, на чотири акумулятори, якщо ми порахуємо, що чотири акуми це чотириста гривень, плюс плата ця двісті п'ятдесят, шістсот п'ятдесят гривень, і дев'ятсот людина хоче, тобто наварює на цьому двісті п'ятдесят гривень, ну це ще не так страшно. Ну, але просто брати е, з Китаю, замовляти щось там, робити подвійну ціну і продавати, ну, по-моєму, це трішечки скотство. Я навіть спеціально не приховую, хто там це продає. Україна має знати своїх героїв, я вважаю. Йдемо далі, далі буде цікавіше. Пам'ятаю, ці, ці шнури, е, теж якби відео буде зараз вгорі, е, посиланнячко, там, де я розповідаю, як від павербанка підключити роутер. Ну, таких відео багато в інтернеті, я не перший. Словом, такий шнурочок коштує там сорок одну гривню, з доставкою дванадцять, ну, нехай п'ятдесят п'ять гривень він коштує. Ну що, діти, ви готові? двісті п'ятдесят гривень. Просто двісті гривень на вару. двісті п'ятдесят гривень. А ось оці ліхтарики ю ес бі. Такі коштує п'ятнадцять гривень. Безкоштовна доставка. Цих три штучки коштує сімдесят гривень. Одна штучка двадцять три. Ви готові? двісті. двісті. Ще раз. двадцять три. двісті. Нормально? Тут двісті п'ятдесят, ну але тут хоча б людина проявила свою фантазію. Вона взяла велику лампу на двадцять сьомий цоколь і переробила її на ю ес бі. Скоріше за все, плата в лампі здохла. Людина взяла ту плату, викинула, замість неї там присобачила ю ес бі-порт, під'єднала там декілька з тих діодів, бо там діодів іде багато, от на там три, грубо кажучи, нехай з'єднала. І таким чином от ця вся річ працює.
Ну, тут хоча б якась робота проведена, ну, хоч, хоч, хоч це викликає вже якусь повагу. І те, що тут пишуть, що триста вісімдесят міліампер годин вона міліампер споживає, ну, я так здогадуюсь, що вона має непогано освітлювати, тому що я знаю, що такі ліхтарики тягнуть десь там нуль цілих одна десята ампера, такі так само. Тобто ця виходить десь в чотири рази потужніша. Ну, але все одно двісті п'ятдесят гривень вони коштує, ну, гривень сто було б нормальною ціною за, за такі лампи, але це таке. А, також хочу сказати, що ну, не всі, всі бариги, звісно, є і дуже класні, чудові люди на O L X, які стараються, які щось роблять, і в тому числі роблять от такі класні павербенки. Не говорю конкретно за дану модель, за даного користувача, продавця, але просто концепція от таких павербенків — це дуже класна штука, особливо навіть для військових, заряджати рації, заряджати мобільні телефони. Корпус такий досить виглядає надійним, заряджається, довго тримає заряд, і забігаючи наперед, хочу сказати, що я щось подібне хочу для себе зібрати, тільки для ноутбука, щоб можна було собі спокійно заряджати ноутбук. От теж, будь ласка, на три де принтері друкують, роблять такі великі павербенки. Ось такі павербенки теж. Тут, до речі, плата, я з, з опису зрозумів, що така сама, як я показував, і теж зараз буде вгорі відео моє, там, де ми з каналізаційної пластмасової труби робили корпус для такої зарядки. Тут дійсно є чотири порти швидкої зарядки. Те, що тут пишуть чотири по тридцять ват, неправда, чотири по вісімнадцять ват буде точно. Ось, якщо ви дасте достатнє живлення цього модуля. чотири порта швидкої зарядки, плюс людина ще придумала ліхтарик сюди і ще там написала, що є вихід дванадцять вольт для роутера. Супер, класно. І, і недорого, в принципі, завести той функціонал, що перелічений, якщо там дійсно буде хоча б, хоча б така батарея, як тут написано. Ось. Е, єдине, що попрошу, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хтось знає, де можна такі корпуса е, купити, тому що не можу знайти, а самому треба для, для саморобки, в тому числі хочу повторити якийсь подібний павербанк. Тож буду радий вашим коментарям. Ну і на кінець нагадаю, що буду вам теж вдячний за вашу підтримку, підписку. Донатів не треба, донатьте в З С У, але лайкніть це відео, напишіть якийсь коментар і підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. Все, всім добра, тепла і світла. Бувайте, друзі.